Привіт! Сьогодні ми говоримо про множення. Але спочатку порахуй, скільки квітів ти бачиш на екрані. Нібито все дуже просто. Треба додати чотири, чотири та чотири. І отримаємо дванадцять. Але що робити, коли квітів буде стільки? Уяви, якої довжини буде приклад на додавання. Тому в математиці замість додавання однакових доданків використовують дію множення. Як записати множення, маючи приклад на додавання? Першим числом буде доданок, який повторюється. Це число чотири. Далі ставимо знак множення, це крапочка. Порахуємо, скільки разів повторюється доданок. Три рази, тобто чотири множимо на три. Результат множення буде такий же, як і в додаванні. Приклад, який ми записали, прочитаємо так. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Прочитай приклади, які бачиш на екрані. А тепер спробуємо записати замість суми однакових доданків приклад на множення. Яке число повторюється? Число п'ять. Скільки разів воно повторюється? Три рази. Тому приклад на множення буде виглядати так. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять. Ще одне завдання. Який доданок повторюється в цьому прикладі? два. Скільки разів? п'ять разів. Приклад на множення буде виглядати так. два помножити на п'ять дорівнює десять. Числа при множенні мають свою назву. Множник, множник і добуток. Записувати приклади на множення можна з різними знаками. Це може бути крапка, в деяких випадках хрестик, а інколи зірочка. І ще один цікавий факт з історії множення. Ця математична операція була відома в стародавньому Єгипті, стародавній Греції і у давньому Китаї. А першу таблицю множення бачили ще вавилоняні чотири тисячі років тому.